Астрономічні факти науки кажуть, у підручниках написано, що червоні зірки протягом мільйонів років перетворюються на білих карликів. Але це неправда. Наприклад, Сіріус – це червона зірка, яка сьогодні є білим карликом. А минуло всього дві тисячі років. років. Ось це справжня наука, зафіксована фактом. Тобто ніяких мільйон, тобто ніяких мільйонів, мільярдів років немає, не існує. До цього можна додати, що є прямий свідок створення Сонця, зірок і місяця – це Ісус Христос. Кому вірити? Е, балаканині, яку люди не бачили, е, чи е, прямому свідку? Вчені дивляться в космос і бачать, що кільця Сатурна в нашій сонячній системі, системі нестабільні та сильно віддаляються від планети. Сатурн дуже швидко втрачає кільця. Очевидно, що їм лише кілька тисяч років. Інакше, якби це було мільйони чи мільярди років, ніяких кілець би й не було біля Сатурна. Це один факт. Місяць віддаляється від Землі всього на кілька сантиметрів на рік. Але якщо місяць віддаляється, значить він був е, раніше ближче. Якщо місяць наближається до Землі, будуть приливи. Мільярди років тому місяць був би занадто близько до Землі, настільки, що приливів було е, двічі на день, і вони знищили б Землю. Цунамі не при... Цунамі не припинялись би. Тобто факти про мільйони мільярдів років – це вигадки, це ніякі не, не наукові факти. Всесвіту всього близько шести тисяч років, ось це науковий факт. Щоб не бути обдуреними, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже. Напишіть мені, е, я як служитель з радістю е, підтримую вас духовним спілкуванням та молитвою. Хай Бог благословить вас.